Моя машина проїде.
Нарядом міліції, який працює по охороні громадського порядку в обласному центрі, було виявлено підозрілий предмет, тобто валізу. Для того, щоб за цією валізою понаблюдали деякий певний час, ніхто до неї не підійшов, за нею ніхто не повернувся, тому і вирішили перевірити, що знаходиться дійсно в цій валізі, чи то ніякий там вибуховий пристрій. Для забезпечення безпеки громадян правоохоронними органами і за сприяння громадськості нами було проведено евакуацію мешканців житлового будинку, частково гостиничного комплексу, магазинів, розважальних закладів, частково було перекрито рух вулиці. Під час проведення обстеження даного підозрілого предмету, тобто чемодану, вибухотехніками було виявлено, що в даній валізі знаходився папір. Працівники правоохоронних органів і в подальшому будуть реагувати на всі підозрілі предмети. А тому я звертаюся до житомирян, до мешканців міста Житомира. У разі виявлення таких сторонніх предметів, автомобілів, будь ласка, повідомляйте правоохоронні органи, ми будемо вживати заходів стосовно їх локалізації.